Добрий день, малята! До нас у гості завітав кавунчик, і він хоче вам розповісти, звідки він родом. На півдні нашої красивої України розкинувся дивовижний край Херсонщина. Його по праву можна було б називати чарівним куточком півдня України. Унікальний Таврійський край гармонійно поєднує культурні традиції різних історичних епох і народів. Тут чимало загадкових курганів, що зберігають пам'ять про стародавні кочевні племена. На Херсонщині знаходиться найбільша в Європі пустеля. Заповідні недоторкані степи. Дивовижні місцевості зі своєю історією. Та наше мальовниче рідне місто Херсон. Херсон розкинувся на березі річки Дніпро. Навколо Херсона найродючіші в Україні поля. Найвідоміший символ Херсона – це кавун. Херсон запозичив свою назву у древньогрецького міста Херсонес. Місто розкинулося на високому правому березі. Спитайте в мене, що таке Херсон? Насамперед для мене рідне місто, яке бере красою у полон і на світанку вітає урочисто. Зелене місто з тисячами трав, дубів і клени, верби і каштани. Я ще з дитинства асоціювала Херсон з бузком, акацією, тюльпанами. Це місто вчених і трудівників.
А також письменників, акторів, танцюристів. Героїв місто і захисників, привітне для гостей і для туристів. Де білі чайки над Дніпром кричать, де голуби людей не стороняться, і де пісні добру і любові вчать, і діти багатьом чеснотам вчаться. Херсон – це Україна і невід'ємна її частина. Давайте прогуляємося разом вулицями нашого мирного Херсону.